Чому тебе не поважають? Правда, яку не хочеться чути. Чому тебе знецінюють? Чому тебе не помічають? Чому ігнорують? Запитай себе от про що. Коли ти купуєш картину, приносиш її додому, ти її не розпаковуєш, залишаєш аби як в чулані, чи все ж таки знаходиш їй класне місце, поєднуєш кольори, придивляєшся, де вона найкраще буде пасувати і де вона буде яскравою і радувати око тебе і інших людей. То чому ж, коли ти заходиш в приміщення, в кімнату, то ховаєш себе в куток, стискаєшся десь там на задніх рядах, займаєш місце так, щоб це було найбільш безпечно для тебе, щоб ніхто не побачив. То ти що, гірша за картину? Люди сприймають тебе саме так, як ти несеш себе в цей світ. І це не про одяг, це про місце в просторі, яке ти займаєш, якого ти відчуваєш, ти варта.
Хочеш, щоб тебе бачили і поважали? Сяй, займай простір, бо ти не річ, ти енергія, яку не сховаєш.